Пане тренере, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Як вам результат гри і як ви охарактеризуєте матч е, у другому таймі, дивлячись на те, що команда віддала ініціативу супернику?
Ну, рахунок два нуль задовільний на виїзді, не те, що задовільний, гарний рахунок. Ну, на мою думку, слава Богу, що ми виграли, це саме головне зараз. В другому таймі ми нічого не віддавали, так сталося. Суперник, програючи один нуль, е, перейшов на довгі передачі, у нас була вимушена заміна. Тобто ми почали програвати в підборі в центрі поля, тому так було складно. Поки перелаштувалися, але ну, і та половина поля дійсно вона була в гіршому стані, там було важче е, созідати, починати атаки, розвивати атаки. Тому е, дотерпіли. Саме головне, що ми не пропустили, тому що з досвіду минулих ігор ми могли б класно грати, але зіграти в один один, ну, слава Богу, що ми два нуль виграли.
А, Залишився останній тур першого кола. Атлет зіграє зі Скалою. А як ви оціните результати виступів команди у першому колі?
Ну, ще треба зіграти зі Скалою, це теж ключова гра. Зараз, я не знаю, як вони ще не грали вроді в цьому турі, але до цього команда набрала гарний хід, і для нас це такий буде тест. Домашня гра, треба вигравати і тоді вже підводити підсумки.
Мгм. Дякую вам, вітаю з перемогою і успіхів в наступних матчах.
Дякую, дякую, дякую.